Куточків різних на землі багато, Європа серед них найкраща над усім, бо тут ми маємо зростати, Європа – наш великий спільний.
Саме в Європі відбулися перші промислові перевороти та соціальні революції, які змінили життя народів планети. Саме в Європі зародився балет та опера, з'явився нотний лист та кінематограф, парова машина та метрополітен. Ця невелика частина світу стала центром економічного, культурного та духовного життя людства. Європа відкриває свої кордони для України, а Україна стає відкритою для європейців.
Шлях до об'єднання Європи був дуже довгим і тернистим. Деякі вчені ведуть його початок ще з доби античності. Однак найважливіші кроки було зроблено саме в двадцятому столітті. Одним із творців цього процесу був Ріхард Кюденхове-Калергі. Він усе життя працював для об'єднання Європи. Саме він запропонував зробити дев'яту симфонію Бетховена «Ода до радості» офіційним гімном Європи. Європейський гімн – це гімн не лише Євросоюзу, а й гімн усієї Європи.
Егіда Європейського Союзу – єдність у різноманітності. Таке гасло закликає досягнути розуміння між різними європейськими народами. В Європі, як у мозаїці, немає жодної країни, схожої на будь-яку іншу європейську державу.
Географічний центр Європи знаходиться саме в Україні, у Закарпатській області. Наша держава є невідмінною частиною Європи, як географічно, так і ментально. Ми живемо в унісон з Європою. Ми маємо багато спільних ідеалів, ми по-європейськи мислимо. І ось сьогодні ми відзначаємо чудове свято – День Європи, і хочемо познайомити вас з деякими цікавими фактами про європейські країни.
Ми подорожували з вами по меридіанах та паралелях різних країн Європи і зрозуміли, що найбільшою цінністю кожної країни є її народ. Народ, який створює свою історію, культуру кожної країни, збагачує її, зберігає спадщини минулих поколінь.
Я хочу, щоб щасливо посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелимо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає.
Ми українці, і це звучить гордо. Вивчи історію і мову свою. Буде пишатись тобою Європа.
буде вітати твою зорю.
Посміхнися, Україна, нам цього не вистачає, адже небо чисто синє, кожен ранок обіймає, розквітай безкрає поле, стануть вище наші гори. Хто не бачив, хай побачить у Одесі Чорне море. Милозвучна серцю, мила мова наша солов'їна, хто не чув, нехай почує, як звучить це в Україні. Коли чую гімн країни, я тримаю серце міцно, як народ співає хором і співає кожне місто.
Країна на серці у мене назавжди, буду любити її за свободу, які краєвиди, вони неймовірні. Люблю Україну за нашу природу, і як би там хто не казав і не думав, я завжди був сильний, звичайно, був хлопець, і це завдяки Україні. Вона робить сильним, пишаю, що я українець.